Бачите, різні свині. Це все-таки, походу, бедрок версія, бачите? Різні свині, різні ці самі. Ого. Що тут? Так, почекайте. А ще давайте політаємо. Давайте тут. О! Давайте жителів пошугаємо. Давайте пошугаємо жителів. Ого, що у них происходить. Вау, нічого ся. Ого, дивіться, як воно руйнується. Воно саме руйнується. Ага. Ви таке колись бачили? Дивіться. Я не трогаю його. Дивіться, йома. Давайте подивимось, реально. Давайте подивимось. Тікає. Тікає! А його тут хана. Тікає. Диви, тупо огонь все зносить. Диви, як все сипеться. О, а це, кстати, прикольно, я це подивився. Якби ще б якась зброя була, знаєте, що типа стрілять тут, а вообще було б круто. Але тут нічого немає такого цікавого. Фейерверк.